Пропоную прогулятися на Краківську. На Краківській ми сьогодні ще не були.
Ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть трясеться, осел смутно коситься, пастирі глядять, Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Так, буває, поки ми дійшли, <laughs> дивитись, слухати, колядки закінчились. Чай, йдемо далі.
Зараз фотографуємося, дідю. Треба білети брати.
Та, і Краківська. Та, можна просто зупинитися і дивитися за цим всім світлом. На Вірменську зайдемо.
Ялинку ліворуч ми бачили. А йдемо на Вірменську. До речі, тут праворуч в докторі Фаусті досі працює резиденція Святого Миколая. А якщо вам цікаво, що є потреба в такій послузі. Я б на місці доктора Фауста подякував би мені за цю інформацію. О, ще в Монпівс зайдемо. В Монпівсі дуже-дуже гарно, ви ж пам'ятаєте. Олені. Гарна фотозона. Ми все одно гуляємо, яка різниця. Подивимось. Фотозону в Монпівсі. Ну, бачите, я не помилився, що треба саме зараз зайти, подивитися на цю фотозону. Краса.
Ні, я не думаю, що телефон фоткає так кожного разу, правда?
Ні, він не
Юр, ну це дуже погано. Ну подивись, іди сюди.
Ну добре, от я стану, сфоткай мене, щоб я не був
Давай я тебе сфоткаю, щоб ти не
От сфоткай мене, щоб я не
І що? Хто бував в таких ситуаціях, яку потрапив Юра? Я спочатку думав, може сказати та потім думаю, ладно. <laughs> Ще так само, як Юра, получу ще. Ой.
План просто шикарний. Ми тут будемо такі, як кумаша.
О, дивіться, Фауст. <laughs> Ще раз Фауст. Тут знаходиться резиденція Святого Миколая. Я б на місці Фауста подякував би мені за те, що я розказую цю інформацію в своїх відео. Це єдина резиденція Святого Миколая, яка знаходиться в центрі. <clears throat> Ні, ще раз ми до Юри не підемо. Чебурек гарно прикрасив. Ну, але тут прикрасив чебурек, але столики все одно порожні. Ну, от подивіться. От, зайшли щойно люди і все. Зал порожній. А це вже вечір. Так, тут прикраси на постійно діючій основі. Якось я <laughs> задивився на ялинки, чесно кажучи. Ну, і звідси на площу ринок.
Проїхали дорогу 30 годин.
Let's go. <coughs> Так, ми йдемо на площу ринок. І там на площі ринок починається нова серія, в тій новій серії. <laughs> Як би ви не сміялись, ми нарешті дійдемо на Галицьку <laughs> до Староєврейської. Та от я вірю, що нам вдасться. Ай. А то все якось не вдається, все якось біля ведмедика затримуємося. Червоного. Ратуша.